Доброго дня! Втомлені, але незламні поціновувачі шахів. З вами ФІДЕ майстер, майстер спорту України Пунін Андрій. І в цій десятій лекції з французького захисту для обраних завершується розбір до D чотири, D п'ять, E п'ять, C п'ять. Ми подивимося другорядні гілки. В розділі тридцять чотири я розбираю ходи без кінь F три на четвертому ході плюс C три. Що це мається на увазі? Можна зіграти C три, але не можна зіграти кінь F три. З цього є варіант Купрейчика слон Е три. Ну і також такі ходи, як ферзь G чотири, варіант Німцовича і Д С. Не дуже гарні ходи. В розділі тридцять п'ять розбирається гамбітний варіант після кінь F три, кінь C шість, без ходу C три, це хід слон D три, C D два нуль, жертва пішака. Треба знати, що на неї робити. Ну і нарешті в заключному тридцять шостому розділі розбираються можливості білих після ходу C три, слон D сім, які ми не дивилися в минулих двох лекціях. А я нагадую, що ми дивилися ходи слон D три, А три і слон Е два. Що це означає? Це залишаються такі ходи, як D C, слон Е три, кінь А три, слон Б п'ять і інші. Не дуже часто вони зустрічаються. Так що ця лекція дає вам повний репертуар після ходів Е п'ять, С п'ять. Треба зазначити, що, безумовно, дві минулих лекції набагато важливіші, але і те, що я наводжу у цій лекції, також треба знати, тому що інколи білі використовують другорядні лінії. Ну, а якщо вам сподобається це відео, ви можете натиснути вподобайку, підписатися на канал, якщо досі не підписаний, залишити коментар або навіть оформити спонсорство на канал.
Лекція номер десять. Третій хід Е п'ять. Другорядні лінії. Дата лекцій чотирнадцяте та вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Актуальність теорії Stockfish шістнадцять.
Д С на четвертому ході. Це поганий хід. Дуже легко це довести. Це захист Каракан, але тільки білі вдарили на С п'ять і витратили так. Тому у чорних, звісно, тут вже трохи краще. Кінь F три, слон С п'ять. Тут у більшості випадків слон D три граю. Чому? Тому що слон Б п'ять, слон тут не виконує ролі. Кінь Е сім граємо. Ну і потім починаються типові ідеї, тобто кінь на Ж шість, далі F шість. Ну, дуже легка гра, і в нас перевага. А якщо кінь С три, ми бачимо, що деякі грали. Ну, також дуже легко проводиться F шість, тобто ферзь Е два, якщо зіграти ферзь С сім, слон F чотири, кінь Е сім. Ну, Ж три треба робити, тому що ми хочемо зіграти і на Ж шість, також Ж п'ять, F п'ять, G три це загроза. Е на F, і ми тоді вже зачиняємо позицію, у нас трохи краще. Ну, а якщо слон F чотири вдарили, ну, не можна бити, ферзь F шість відразу нуль один, зайва фігура буде. Ну, слон б'є Е п'ять новий хід, кінь F шість, далі знову два нулі, загроза кінь б'є Е п'ять, це три Д, і у нас трохи краще. Тому ніхто так не грає, всі грають, якщо управити цю систему, слон D три. І ми граємо F шість. Ну і тут, якщо Е F, кінь F шість, два нулі і Е п'ять. Знову ми захопили центр з великою перевагою. Якщо слон B п'ять, ферзь B шість, ферзь Е два вдарили, далі кінь F шість, далі два нулі. Знову дуже швидка атака на два. Ну, тому єдиний хід це ферзь Е два, б'ємо, кінь F шість. І це як захист карака. Тільки в захисті карака, якщо відчинити цю позицію, вона може, мабуть, виникнути за порядку ходів, бачите, що десять партій кінь D два білі грали, вісімнадцять партій слон на B два. Коли тут хід білих, то у білих невелика перевага, і я вам це демонстрував. Ті, хто були на моїх індивідуальних заняттях захисту карака, лінія Е п'ять С п'ять. Але тут не вистачає темпу, тому далі ми зіграємо слон на D шість і Е п'ять. Єдине питання, чому слон F чотири не працює, відповідь досить легка, тому що ми можемо зіграти кінь G чотири і далі на F два атака буде. Тому робимо висновок, що ну, далі зіграємо слон D шість Е п'ять, тут дуже важко вже щось рекомендувати білим, в них позиція гірша, і нічого не змінює слон B п'ять, король F далі також. Граємо слон D шість, тура F вісім, Е п'ять, і у нас перевага. Так що робимо висновок. Це погана лінія. І коли ви бачите хід D на C, ви повинні радіти. Наступна лінія. Ферзь G чотири. Ну, треба зазначити, що так Німцович грав, коли починав вивчати третій хід Е п'ять. Але також, якщо це порівнювати з захистом Каракан, то у нас не вистачає темпу. Це D і далі слон D три, ну, тобто, частіше кінь F три, кінь C шість і слон D три грають. Подивимося без ходу. Кінь F три, ферзь G три. Дуже це не часто ви можете побачити, ферзь на C сім, ну, слон F чотири зовсім немає ходу, F шість і Е п'ять. Чорні перемагають. F чотири також погано через кінь B чотири, кінь F три, F шість, тобто слон F чотири, G п'ять. Пепі знову програє, Е F, вдарили. От що вдарити, вдаримо. Ну, у нас дуже гарний центр. Після цього ми зіграємо Е п'ять.
Ну, це дуже схоже на захист Каракан. Тут білі відіграють пішака на аш сім, але ми поставимо пішака на е п'ять, і у нас перевага. Якщо кінь еф три і потім слон де три, ну, знову таки, це захист Каракан, тільки зайвий темп. У нас та ж позиція виникає, коли білі зробили хід а три або зробили два нулі. Ну, і ми у захисті Каракан використовуємо ту ж ідею. Ми граємо аш п'ять, ми починаємо атакувати ферзя. Якщо ферзь жэ три, продовжуємо аш чотири атакувати, на ферзь еф чотири, еф шість. І завжди тут а, слон жэ шість, король де сім ідея. Тобто, а, наприклад, в партії моїх учнів Сидорика, так з Денисом Рахмангуловим, мабуть, у дві тисячі сімнадцятому році щось подібне отримав і переміг. Ферзь жэ чотири, ми граємо кінь а шість, далі слон е сім. Ну, білі відіграли пішка, але далі йде еф п'ять, потім йде жэ п'ять, тобто ми зачинили позицію і захопили простір. Потім після цього ми зможемо атакувати пішака на е п'ять, так що в нас перевага. Так що це поганий хід. Ферзь еф чотири, оце граємо еф шість. Ну, бачимо, що тільки що це партія Сидорики. Тобто аш чотири, якщо зіграти, граємо ферзь на це сім, тиснемо ще більше на е п'ять, однокліп, б'ємо, б'ємо, б'ємо. І потім ферзь це сім, далі слон на це п'ять, потім хочемо зібрати кінь е сім, ну, тобто у білих немає компенсації за ці жертви, і ось воно ж шість якраз, король де сім. І зараз білі, ну, повинні це три або це чотири зіграти, тому що ми розуміємо вже, що в нас основна ідея, хочемо вдарити, вдарити, зіграти ферзь еф шість. Це чотири, вдарили, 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 ферзь еф шість, вдарили, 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 і тут є п'ять. І далі пішак на де п'ять втрачається. Якщо ж це три, то білі хочуть вдарити на де чотири, б'ємо, знову та ж ідея, і найкращий хід вважається ферзь на жэ п'ять. Згідно з рушія, тому що якщо вдарити, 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 ось у цьому, мабуть, була ідея ходу це три, але еф п'ять. І далі зіграємо кінь на жэ сім, і слон втрачається. Тому ферзь жэ п'ять, вдарили, вдарили, слон на е сім, розміни. Ну, ми відбили атаку білих. Зайвий пішак, тому висновок: дуже радійте, коли ви побачите хід ферзь на жэ чотири. Далі наступний хід еф чотири. Ну, це не дуже гарний хід. До речі, мабуть, так може статися, що з другого ходу еф чотири ця позиція вийде, якщо зіграти еф чотири, де п'ять, е п'ять, це п'ять. І білі зіграють де чотири. Я не розумію, навіщо використовувати такий порядок ходів, тому що у цих випадках вони вже грають через кінь еф три, це три до три. Добре, можливо, це.
Ми атакуємо і граємо ферзь на бе шість. І, до речі, це не так погано до білих, тому що сучасна Руші демонструє хід слона де три, майже ніхто так не грав. Слон де сім, два нулі. Ну і тут от треба зазначити, що коли ми бачимо пішак на еф чотири, завжди робиться хід кінь а шість, тому що у коня імунітет до слона з'являється, і десь ми хочемо кінь же чотири, десь кінь еф п'ять зіграти. Знову таки, якщо порівнювати це з захистом Каракан, у нас зайвий темп. І король аш один. Ну і, наприклад, на аш три, аш п'ять у нас є завжди ресурс. Ну, а три, наприклад, білі чекають і тут граємо. Ну і далі ми хочемо вже вдарити, зіграти слон на це п'ять. Ми не визначились з положенням короля. Коли ми вдаримо, завжди в нас буде потім іде кінь на е три, у нас перевага. Але у більшості випадків білі не грали слон де три, грали це три, і це ще гірше. Тобто ми граємо кінь а шість, якщо кінь а три, б'ємо, б'ємо, кінь еф п'ять, все, далі забираємо пішака, у нас перевага. Якщо слон де три, б'ємо, граємо слон де сім, ну слон це два, інакше кінь б'є де чотири, у нас зайвий пішак, кінь бе чотири, кінь а три. Це найкраще, що демонструє Рушився, бо одна партія. Кінь а три трохи краще стоїть, ніж ну, це три. Ми б'ємо і ферзь а шість. Хід, який ми вже знаємо, і у нас перевага двох слонів, білим десь треба зіграти ферзь два. Далі. Це три, кінь це шість ми дивилися, кінь еф три, але треба зазначити, що є хід слон е три, це називається варіант Купрійчика. Подивимось також хід а три. У цьому порядку ходів є мінус, звісно, ми граємо еф шість відразу і кінь еф три. Ну, бачимо, що у нас це не виходило, тому що ми на хід а три грали це чотири. А тут ми змогли отримати цю позицію, ну і ми вже розуміємо, що робити. Тут буде кінь а шість, до речі, новинка, але дуже легка. Знаходження далі у білих проблеми з пішаком на е п'ять, а на кінь е п'ять б'ємо, б'ємо, ферзь це сім, слон бе п'ять, слон де сім, вдарило, вдарило, далі кінь е сім. Ну, далі ми можемо обрати, можемо три нулі зробити, але я вважаю, що має сенсу. Зіграємо вже шість, слон де сім. Ну, тобто тут у чорних ніяк не може бути гірше, ми позбавились нашого поганого слона, у білих немає поля е п'ять для коня. Ну так, майже ніхто не грає. Слон е три. Такий хід, як слон бе п'ять, я навіть вирішив не демонструвати. Ну, мабуть, усі ви знаєте ось цю пасту. То я її знав, коли в мене був четвертий розряд. Слон е три. Це, власне, варіант Купрейчика. Ми граємо ферзь бе шість, ферзь де два. Також відразу еф шість можна зіграти. До речі, якщо ви побачите партію Купрейчика, то з ним грали тут це де, слон де сім, кінь а шість, еф шість, Якщо ви подивитесь, з ним ніхто не зіграв. Ну, це не дивно, тому що його партії вісімдесятих, дев'яностих років Рушій дуже швидко демонструє, що еф шість один з найкращих ходів. Ну і тепер білі повинні вирішити, на яку структуру йдуть. Це непоганий варіант Купрейчика. Отримують близько до рівної позиції в будь-якому випадку. Можна зіграти кінь еф три, ми б'ємо. Ну і ми розуміємо, що треба бити конем, тому що знову ця ідея. От далі у нас перевага, тому кінь е п'ять, кінь еф шість, слон е два. Рушій вважається найкращий хід. Ну, два нулі хочуть зіграти. Ми можемо спростити позицію. Це те, що дуже легко зробити, і у нас немає ніяких проблем. Тобто далі два нулі, слон де сім, тура це вісім. Позиція рівна. еф чотири призводить до більш складної гри. Ми граємо кінь е шість, кінь еф три, слон де сім, слон де три, щоб не було ходу кінь еф п'ять і три нулі. Бачимо, що дуже складна позиція. Кінь а три не дуже гарна ідея, тому що це чотири вдаримо на а три, в нас краща структура. Тому я обрав ті ходи, які були зіграні у цій позиції, де це було зіграно у партії вже вашого майстра Кернежицького. Слон це п'ять вдарили, вдарили, бе чотири, ферзь бе шість. І тут він зіграв кінь а три і програв. Кращий хід бе п'ять, щоб ви примусити нас зіграти кінь а п'ять і ферзь еф два. Знову ми бачимо ендшпіль. Знову, щоб є така можливість, зіграємо жі п'ять. Фактично цей хід працює, тому що якщо вдарити, то проблема з пішаком на е п'ять. Вдаримо кінь жі чотири, король кудись іде, забираємо на е п'ять. І в нас перевага. Тому білі б'ють на еф шість, ми б'ємо. Ну і далі це приблизно рівна позиція, тому що якщо ми вдаримо на еф шість, вона може вдарити на аш сім, кінь еф три, мабуть, зіграють, і о, позиція рівна. Також білі можуть зіграти аш три, це чотири, слон е два. Ну, тут е, я повинен зазначити, що я роблю не найкращий хід, але він позиційний, кінь еф п'ять. Тому позиційний хід, кінь еф п'ять, слон на два, аш п'ять, бе три. Ну, тобто білі повинні бе три проводити. Вдарили, вдарили, слон е сім. Тобто хочемо зіграти жі п'ять, тобто білі повинні зіграти аш чотири і кінь а п'ять. Ну, дуже важка позиція зачинного типу, ну, вона рівна. Ну, тобто це три добре, ми це вже дивилися. Слон на бе п'ять. Ну, знову таки, порівнюючи з захистом Каракан, у нас покращена лінія. Також, якщо це порівнювати з французьким захистом, третій хід кінь де два, також це більш гарний для нас сценарій, тому що у тій позиції, нагадую, що ми не могли бити на це шість, а тут можемо бити, тому що у білих немає можливості зараз зіграти це чотири. Ну, наприклад, так граємо.
Ну, які в нас проблеми, тобто дуже гарну редакцію Каракана отримали, немає французького слона. Ну добре, остання лінія, вона важлива, це слон де три. Ну, у нас грали також у Миколаєві цей гамбіт, я пам'ятаю, зі мною ще мучник Лариса так зіграла, мабуть, близько шістнадцяти чи сімнадцяти років тому. Я не знав теорії у Рапід і ледь-ледь зробив нічию. Ну і бачимо, що майже всі грають кінь е сім, еф шість, але сучасна теорія каже, що треба грати слона це п'ять. Новий хід, майже, якщо порівнювати з кількістю партій, яка зараз грається. І якщо білі зіграють слон еф чотири, граємо кінь е сім, кінь де два, ну і типовий хід еф шість, там нулі вдарили, вдарили. Ну і тут жертва якості. Чорний гарний центр, тому в них перевага. Тура е один, кінь де два – це перехід до більш пізнього ходу тура е один, а три, ну, тут слон бе шість, профілактика, а шість, і знову проводимо еф шість. Це три, ну, це погана редакція, тобто у нас навіть немає ферзя на бе шість, щоб пробити подібний гамбіт, також проводимо еф шість, отримуємо перевагу. Так що все це цікаво, єдиний цікавий хід – це кінь бе де два. Це ми граємо кінь е сім. Якщо зіграти тура е один, то слон бе шість, десь білі будуть вимушені зіграти а три. Ну, кінь на бе три майже завжди грають, ми граємо слон на бе шість, і зараз найкращий хід – це а чотири. Як грав гросмейстер Народіцький. У більшості випадків білі грали слон еф чотири, але це дає можливість нам зачинити позицію. Ну, тобто можна, звісно, якщо ви вимкнете ро шість, зіграти еф шість, бачите, що Рушій продемонструє, що це ще кращий хід, але можна зіграти еф п'ять, зачинити позицію. І в нас дуже легка гра, тобто ми бачили подібне. Ми зіграємо два нулі, кінь на жэ шість, білим, що треба забрати пішака на де чотири. Це дуже легка гра за чорних, тому це не є карною ідеєю, якщо тура є один. еф шість. Ну, тут досить цікава лінія, король бігає. Ну, тобто бачимо, мабуть, це партія була за листування. На зайвий пішак залишиться. Але а чотири, а чотири це основний хід, оскільки так грав Даніїл Народіцький. І ми граємо а шість. Тобто тут не треба грати а п'ять, тому що ви погіршите поле бе п'ять і у білого буде гарна комплексація. Тура е один, як він грав. Також цікаво а п'ять. Новий хід і потім це три. Гамбіт. Ми граємо кінь жэ шість, тура е один, тут слон де сім, тобто ідея ходу хочемо зіграти тура це вісім, слон бе вісім. Якщо білі нічого не роблять, якщо вони грають слон на а три, граємо кінь а п'ять. Пішак під боєм, щоб воно вдарити.
Ну і ініціативи білих вистачає тільки для того, щоб ми не зробили два нулі, і ми можемо повторити позицію. Звісно, можна грати інакше, але це найлегше, що можуть зробити чорні. Ну і ось тура Е один. Граємо слона D сім, бачимо, що слон F чотири, тура C вісім, було дві партії, і зараз рушій нам демонструє новий хід, ну, дуже прогнозовано, H чотири з ідеєю H п'ять, тому що якщо зіграти ферзь D два, кінь G шість, слон G три, як грали, то ми два нулі зробити. І тут ми можемо зачинити позицію ходом F п'ять. Тому H чотири відразу, яка різниця? Тобто, якщо ми зараз вже будемо грати таким ось чином, тобто зіграємо кінь на G шість, слон на G три і F шість. Так, і це буде наша основна лінія, тому що ми не встигаємо зробити два нулі, буде H п'ять. В чому різниця? Тому ми граємо F шість, але тут вже... А, ну я хотів вам продемонструвати, чому не F п'ять. F п'ять на це буде H п'ять і потім H шість. І бачимо, що ну, наш король буде себе не дуже гарно вже почувати. два нулі небезпечно, тура це вісім зіграємо, тобто три нулі не можна піти, тобто позиція важка, але грати чорними з таким королем досить неприємно. Тому ми, на відміну від основного ходу ферзь D два, який грають люди, тут граємо F шість. А п'ять, вдарили, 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 вдарили. Тут все форсовано, вдарили, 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 і король все. Ну, бачимо, що виникла позиція з різнополом. Ну, наприклад, білі можуть так зіграти. Ми можемо вдарити на це два, але це вже така от складна гра. Гарна і кінь а три. Ну, тобто, цей хід зрозуміло, навіщо білі роблять, вони далі хочуть зіграти кінь на це два і захистити пішака на де чотири, але ми можемо дуже легко отримати рівну гру, якщо ми зіграємо це де. Ну, треба бити, звісно. Ми граємо слон на бе чотири. Тобто ми, коли вивчали захист Карокан, казали, що у цій структурі, якщо ми можемо зіграти слон бе чотири, потім кінь е сім, у більшості випадків у нас немає проблем, тому що у цій позиції, звісно, слон на еф вісім – це ще гірша фігура, ніж кінь на жі вісім, тому що якщо зіграти слон на е сім, то нема куди розвивати коня, це означає, що хочемо зіграти кінь е сім, потім ще зробити якийсь хід конем. Тому коли в нас є ресурс слона бе чотири, таких проблем нема, а після цього у нас ще й виникає ініціатива, тобто тут у нас немає ніяких проблем. Слон де два і граємо ферзь це п'ять. І хочемо перейти до ендшпілю. Наприклад, білі можуть зіграти кінь це два, ми тоді б'ємо, б'ємо і проводимо типовий підрив еф шість.
кінь Е сім. В цьому ендшпілі у чорних немає жодної проблеми. Якщо слон на Д три, це новий хід, ну це те, що рекомендую Реші, граємо за цією ж схемою. Слон Д два, ферзь Д два, F шість, далі А шість, щоб не було кінь на Б п'ять, і кінь Ж Е сім. Ну і рівна позиція. Тому хід кінь А три не є якимось важким для чорних. Наступна можливість — це Д Ц. Ми б'ємо, і після чого вірний порядок ходів — це спочатку зіграти Б чотири. Як бачимо, у більшості випадків білі починали з ходу слона Д три, але це невірний порядок ходів, і після F шість бачимо, що відсоток білих дуже поганий, тому що ми дуже швидко змогли підірвати центр. Б чотири, слон на Б шість. Ну і бачимо, що основний хід Б п'ять. Я вважаю, що краще зіграти два нулі, але ми тоді атакуємо центр слон С сім, Е Ф, кінь F шість, тура Е один, А шість, слон Ж п'ять, два нулі. Ну і ми отримали центр, тобто далі дуже швидко ми можемо зіграти Е п'ять, слон Ж чотири. Тобто вже дуже важко цю позицію грати за білих, і вони швидко можуть програти, якщо зроблять поганий хід. Але у більшості партій білі грали Б п'ять, і це призводить до того, що ситуація ще гірша. Вдарили, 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 шах, король F вісім, вдарили, кінь F шість, і якщо ви дивилися захист Каракан, коли я вам це пояснював, то ми подібну позицію отримували. Це, звісно, краща редакція для чорних, тому що зараз ми зіграємо слон С сім, Е п'ять. два нуль. Слон на С сім, дивно, але це новий хід. І потім Е п'ять. Ми захопили центр, далі король F сім, тура Е вісім, звісно, у нас перевага. Це дуже легко порівняти з ферзовим гамбітом, карлсбадською структурою, де білі витрачають багато часу, щоб провести F три, Е чотири, захопити центр, а тут вже в нас все є. Тому більш точний порядок ходів. Зіграти Б чотири, слон на Б шість і зараз зіграти Б п'ять. Знову слон на Д три неточний хід, тому що атакуємо пішака. Граємо А шість, щоб не було Б п'ять. Кінь Е сім хочемо зіграти два нулі, потім F п'ять, типовий хід, то білі не можуть вдарити на F шість. Це означає, що далі кінь на G шість, а це дуже неприємно, тому що немає слон G три через F чотири. У чорних краще. Тому P п'ять точний порядок ходів, кінь А п'ять, слон Д три, кінь Е сім, нуль нуль, кінь G шість. Починаємо атакувати центрального пішака, наприклад, слон А три, щоб завадити зіграти нам два нулі, це не дуже гарно, ми зіграємо тура С вісім, потім зіграємо кінь на С чотири, після цього розміну зіграємо слон на С п'ять, все одно зробимо два нулі. Тому найкращий хід А чотири, і тут ферзь на С сім.
Атакуємо пішака, білі вимушені зіграти тура Е один і два нулі. Слон А три. І зараз бачимо, що стара партія, вони зіграли слон С п'ять, але кращий хід тура F C вісім. Звісно, у нього є певний недолік, якщо білі захочуть, вони зроблять нічию повторенням ходів, але він не є дуже неприємним для нас, тому що ми граємо чорними, і це дуже рідка лінія, тобто ця позиція вже виникала всього один раз. Ми граємо тура F C вісім, ми повертаємо ферзя до захисту. І якщо білі дуже гарно зіграють, це буде нічия, то треба грати ферзь H п'ять, ферзь G чотири. Не дуже гарний хід, у нас є позиційна жертва тури. Тура С чотири, якщо вдарити, б'ємо, потім F шість, підриваємо центр. У нас дуже сильна ініціатива. Якщо ферзь на G три, то тура F чотири, і потім проводимо F п'ять. І дуже цікавий маневр турою, тура F вісім, C вісім, C чотири, F чотири, F шість, але у результаті ми отримали гарний центр, у нас перевага. Тому кращий хід це ферзь H п'ять, А шість, кінь б'є F сім, кінь F чотири. І треба білим робити нічю. Ферзь F три поганий хід, ферзь F чотири, слон С два, тому що загрожувало кінь б'є D три. G п'ять, проблеми з конем починаються. У білих єдиний хід G три, єдиний хід кінь D шість, тура F вісім, бачимо, що загроза відскоку коня і потім удару на F два, тому тура А два, це єдиний хід, до речі. Ну, і ми переходимо до цього ендшпіля. І у чорних краще, тому що все ж таки у них є ферзь. Ну, я вважаю, що у більшості випадків, звісно, партія завершиться нічого, але білі повинні їх робити, тому навіщо? Що можна кінь а шість зібрати, ферзь а шість. Слон F два, б'ємо, б'ємо і білі дають вічніше. Що загальний висновок, цей варіант небезпечний це для білих, і дуже точною грою вони можуть зробити нічию. Ферзь бе шість, ферзь де два. Тут не може бути у білих переваги. Наприклад, кінь а п'ять з ідеєю, слон на бе п'ять, тура це вісім, потім кінь на це чотири. Це не є гарною редакцією, так що хід слон Е три я навіть і не дивився.
Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Також можете оформити спонсорство на канал.